Спочатку поляки, а потім совєти знущались та залякували її, бо прагнула писати українською. Її били до напівсмерті, отруїли її доньок, але не змогли зламати волю. Іванна Блажкевич – українська дитяча письменниця, яка стояла поперек горла окупантам. Вона народилася в тисяча вісімсот вісімдесят шостому в селі Денисів на Тернопільщині. Любов до України їй прищепили батьки. З юності почала писати українською оповідання та поетичні збірки для дітей. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році Іванну призначили директоркою школи замість її чоловіка, якого мобілізували. На базі школи вона налагодила роботу комітету допомоги українцям, які поверталися із заслання. А в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому у Львові однією з перших присягла на вірність з У Ен Ер. Невдовзі до влади на Галичині прийшли поляки. Іванна пережила сімнадцять обшуків та вісім арештів. Щоб уникнути переслідування, жінка кілька місяців жила в лісах, а маленького сина віддала сусідам. А за десять років наважилась на сміливий крок – стати кандидаткою до польського сейму. Але влада робила бюрократичні перепони і залякувала, а потім узагалі вдалася до злочину. Незнайомець пригостив їй доньок отруйним шоколадом і цим вбив, а їй прийшов лист із погрозами. Зранена горем, Іванна посивіла, але продовжила діяльність. Почала гуртувати українців Галичини. Їздила селами, заохочувала господарів створювати кооперативи. За це Іванну заарештували, вивезли в поле та побили палицею до півсмерті. Селяни самотужки несли її чагарниками до лікарні, але було надто пізно. На решту життя Іванна лишилася з інвалідністю, але це не завадило польській владі кинути її у в'язницю. Жінку звільнили лише після приходу до влади совєтів, але та свобода теж була ілюзією. Іванна повернулася до рідного села, де знову керувала школою та продовжувала писати вірші українською. Знову почалися погрози та напади. Невідомі сокирою розбили двері до хатинки жінки та залякували її. На людях совєти ліпили з неї антипольську радянську ікону, але потайки допитували в ен ка ве ес. Померла Іванна Блажкевич у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, по собі лишила свою боротьбу, дитячі книжки та вірші. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього на Тернопільщині заснували премію Блажкевич, якою нагороджують за найкращі дитячі твори. І, скинувши з себе ворожу коромигу, у вільних народів запишемось книгу. Ці пророчі рядки з вірша Іванни Блажкевич оживають сьогодні з наступними поколіннями.